Хочу разом з вами помолитися. Сьогодні велика радість, ангели в небі лікують. Господь, ми щиро дякуємо. Господи, прошу Тебе, благослови їх. Благослови служіння, яке буде проходити, Господь. Прибудь з нами. Тобі хай буде вічна слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Сьогодні, ви знаєте, не так часто, як би хотілося, ми збираємо на такі, збираємося на такі події. Сьогодні радісна подія, бо до Божої церкви долучаються душі спасені. Знаєте, де ми зустрічаємо перше про хрещення? Це в Новому Заповіті. Я хочу зачитати цей уривочок Євангелія від Матвія, третій розділ. У ті дні прийшов Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській, промовляючи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Це той, про кого сказав пророк Ісая. Голос волаючого в пустині: приготуйте дорогу для Господа, вирівняйте стежки для нього. Сам же Іоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на крижах своїх. А поживою його була сарана та дикий мед. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, Юдеї і всієї околиці Йорданської, і хрестилися в Йордані від нього, визнаючи гріхи свої. Підняти дітей Авраамові. Вже й сокира при корені дерева лежить. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Я хрещу вас у воді на покаяння, а той, хто йде за мною, сильніший за мене. Я недостойний і взуття понести його. Він буде хрестити вас Духом Святим та вогнем. У руці в нього лопата. І він очистить тік свій, пшеницю свою збере в засіки, а полову спалить вогнем невгасимим. Іван Хреститель проповідував спасіння, яке в Ісусі Христі. Проповідував Месію і хрестив. І написано, що багато до нього приходило хреститися. Тоді люди приходили пустинною до нього з Єрусалима, Юдеї і всієї околиці Йорданської. Приходили і каялися, визнавали свої гріхи і хрестилися хрещенням. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Та Йоанн стримав його, кажучи: мені потрібно хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. Але Ісус відповів йому: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Йоанн допустив його. І, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відкрилось йому небо, і побачив Йоанн Духа, Що спускався, як голуб, і злинув на нього. І ось голос з неба промовив: це син мій улюблений, якого я вподобав. Коли Ісус Христос прийшов до Йоанна хреститися, то Йоанн сказав, що ні, я маю від тебе, не ти від мене. Я недостойний навіть взуття розв'язати на ногах твоїх. Хто я такий? Ісус Христос каже, допусти, щоб виконати усю правду. Ісус Христос показав приклад. Він не потребував хрещення, Він не потребував каятися в гріхах, бо Він був безгрішний. Але Він прийшов показати приклад. Коли Ісус Христос, написано, що прийняв хрещення і вийшов з води, а Пилипові ангел Господній сказав: встань, іди на, на дорогу, яка з Єрусалиму спускається, на ту, яка пуста. Він устав і пішов. І ось муж з Ефіопії, євнух, вельможа Кандак, цариці Ефіопської, який завідував усіма скарбами її, і який приїжджав в Єрусалим на поклоніння, вертався і, сидячи на колісниці своїй, читав пророка Ісаю. Ми бачимо, що тут чоловік, який був дуже розумний, бо йому було доручено над скарбами цариці. Він був багатий, бо в нього посада хороша, але він не відкидав Господа. Він їздив в Єрусалим на поклоніння живому Богові. І вертаючись назад, що він робив? Він читав пророка Ісаю. А Дух сказав Пилипу: підійди та пристань до цієї колісниці. Пилип же підбіг і почув, що він читає пророка Ісаю, і спитав: чи ти розумієш, що ти читаєш? А він сказав: як же можу розуміти, коли хто не навчить мене? І попросив Пилипа піднятися та сісти з ним. А місце писання, яке він читав, було це: як вівцю на заколення ведено його, і як ягня перед тим, хто стриже його, безголосе, так і він не відкрив уст своїх. У приниженні його суд його відбувся, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. І сказав йому Пилипу: прошу тебе сказати, про кого говорить пророк, про себе чи про когось іншого? А Пилип, побачивши від цього, а Пилип, почавши від цього писання, благовістив йому про Ісуса. І так, їдучи дорогою, приїхали вони до води. І євнух сказав: ось вода.
Що перешкоджає мені охреститися? Пилип сказав: якщо ти віруєш усім серцем, то можна. Він сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос Син Божий. І звелів спитати, і звелів спинити колісницю, і вони обидва увійшли у воду. Пилип та Євнух, і він охрестився, охрестив його. Коли ж вони вийшли з води, Дух Господній відхопив його, і Євнух більше не бачив його, і поїхав далі дорогою своєю радіючи. А Пилип спинився в Азоті і, проходячи, проповідував Євангелію.
Е, проводили, коли ми були маленькі, хто був в православній церкві, проводили цей обряд. Але коли ми читаємо Слово Боже, то написано, що хрещення – це є не омиття плотської нечистоти. Ісусом Христом прийшов Іван Хреститель. Слово хрещення і Христос, вони схожі. Сестричко, чи ти визнаєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Визнаю.
Чи ти визнаєш Його своїм Спасителем?
Визнаю.
В ім'я Господа Ісуса Христа, Бога Отця, Сина і Святого Духа, хрестим тебе. Амінь.
Не бійтесь, ми підтримуємо вас.
Сестра, чи ви визнаєте, що Ісус Христос помер за ваші гріхи?
Да.
Чи ви визнаєте Його своїм Спасителем?
Да.
В ім'я Господа Бога Отця, Сина і Святого Духа хрестим вас. Амінь.
Нормально, вона нормально.
Брате, чи визнаєш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Визнаю.
Чи визнаєш ти Його своїм особистим Спасителем?
Визнаю.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа хрестим тебе. Амінь.
Напряг, напрягся.
Брате, чи ти визнаєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Визнаю.
Чи ти Його визнаєш своїм особистим Спасителем?
Визнаю.
Хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Брате, чи ти визнаєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Визнаю.
Чи ти визнаєш, що Він є твій особистий Спаситель?
Визнаю.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа хрестим тебе. Амінь.
Нормально, якщо б не було б холодно, вони б не сказали те, що вони говорили.
Ми не заслуговуємо спасіння, але Твоя милість і любов до нас дуже велика. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє служіння, Господь, за це, що Ти торкнувся сердець цих